Замітили, е, мабуть, що відео виходить у нас рідко. А чого рідко? Тому що нема зовсім часу. У мене основна робота – це базар, ви знаєте. Зараз почався сезон соління і квашені. Понеділок приїжджаємо, убираємо, відпочиваємо там трохи. Вівторок уже капусту солим. Середа полуфабрикати робимо з синеньких, четвер, п'ятниця вже робимо салати. Це мій заробіток, це мої гроші, це наше життя. Якщо ми не будемо цим займатися, то у нас не буде грошиків зовсім. От, тому, але це я сезон дуже не люблю, бо я дуже втомлююсь, дуже втомлююсь. Але що робить? Е, є мінуси в моїй роботі, а є і плюси в моїй роботі. Мінуси в тому, що це і холод, і жара, і сніг, і дощ, і, і це важка праця дуже. А великі плюси, що я сама собі хазяйка. Хочу поїхала, хочу не поїхала. Ну такого нема, щоб я не поїхала, <laughs> треба завжди їхати. Не хочу зарікатися, але я, напевно, не змогла б вже робити на когось, а тільки сама на себе. Але час не к молодості, а до старості, то все може бути. Не будемо ми зарікатися, а время покаже, час покаже, і Бог розпорядиться так, як йому треба. Почався дощ, мабуть, будуть гриби. Так, плюси моєї роботи. Ви бачили, ви знаєте всю мою роботу, ви бачили мій базар, ви бачили, чим я займаюся літом, чим я займаюся восени і зимою. А, плюси моєї роботи. Ні, спочатку мінуси. Мінус моєї роботи перший – це погода. Дощ, сонце, мороз, вітер. Вітер – це саме хуже. Я на роботі. Мінуси ще те, що треба завжди дуже-дуже рано вставати. Літом це, в общем, завжди це в три часа, в пів четвертої ночі. А тепер переходимо до плюсів моєї роботи. Плюс моєї роботи. У мене завжди є вдома що їсти. Є що їсти в моїх сусідів, у моїх родичів, у моїх друзів, у людей, які до мене приходять і нуждаються по вечорам е, на базар. Я завжди маю чим пригостити людину. Мої собаки-коти їдять кашу цілий рік з овочами свіжими, які тільки існують. Також плюс, ти дуже багато спілкуєшся з людьми. Покупці, покупці, покупці цілий день. Ну, це якщо хороший базар. Якщо поганий базар, то теж ж покупці, але трошки менше. І така голова вже до вечора. Вітя завжди каже, чого ти не хочеш вечором вже зі мною балакати? Кажу, бо я вже так набалакала, що я вже втомилася. Так що це теж великий плюс, що багато дуже спілкування.
На базарі знають усе і про всіх, так що проблем нема. Ще забула про один мінус. Е, м, У мене зовсім нема стажу. І в мене, ну як нема, десять, десять років. І в мене вже його не буде. тридцять років я собі, як у нас вже зараз по новим правилам, я собі його не на, ніде не візьму вже. От, е, тому в мене зовсім нема стажу. Але з такими пенсіями, як у нас в Україні, я щось придумаю. Побачимо. У нас пенсія, от у мене Віті мінімальна пенсія, хоча б він був у Чорнобилі, дві тисячі, по-моєму. Ну, в общем, можна на таку пенсію прожити? Ні. Так що це теж мінус, але б хоча б на хліб, казала моя мама. Дуже за це переживає, але ну що зробиш? Вже я не встигну їй наробити цю пенсію. Я, мабуть, зараз скажу щось дурне, але будемо надіятися на наших дітей. Може, не дадуть померти з голоду на старості років. От. А так, все. Поїхали ми на роботу. До нових зустрічей. Щось я все про себе і про себе. Почався дощ, всі коти поховалися в хату. Хто в коті комнаті, зараз покажу. Оце сусідська кішечка. Я її не мо- не могла стерилізувати, бо сусіди не давали. Да, кицюня моя? Оце, між прочим, оцеї кіцьки в мене дуже багато котів. Ану, покажи глазик. Це очко я їй зараз лічу. Вона зимує в мене. Спить ось вона е, паровому, да, скажи? Спи, кицюня моя, спи. Всю жизнь така обіжена кицечка, я її всегда жалкую. Ну, мені так жалко її. Каже, всю жизнь рожаю, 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 да, мій хороший. Ну, вже і вона і стара, їй год дванадцять, вже її нема куди стерилізувати. В своє время не дали вони мені. Так я їй зараз колю укольчики, вітамінчики, очко обробляю. І так вона у мене зимує, на вулицю зовсім не хоче виходить. Да, кицюнь? Покажись, моя зайка, що таке? Зараз будемо опять глазку мазати, зараз. Оцю кицюню, хто помнить, ми забрали літом коло ветклініки. Забирали саму-саму некрасиву, саму поганючу, саму худу. Дивіться, яка красотка виросла. Така домашня хороша кіця. Черепашками ми її називаємо. Жорка коло е, печі лежить, гріє свою дупу, скажи, да, Жора? Такий хитрюшка, такий хитрюшка вже в мене Жора. А де Чапа? Зараз Чапу покажу. Люсічок. Машуня, он, борщ вариться, Машунька лежить. Машуня, ти сама теж хитрюга, коло тепла. Жужик теж прийшов на тепло. В общем, у нас всі-всі в хаті. Чапка. Мірта на вулиці, да? Мірта на вулиці. Ну, і ми Мірту вигнали, бо вона вреднюля. Що там за крадунець сидить на подоконнику, га? Хто там, що ти там крадеш? З відерця сухарики, да?
Соня вийшла попісюхать. Хто в нас тут? Найдуся лежить на лежаночці, котики. А оце зараз вам покажу кіця, це ще одна у мене така чернуля. Вона трошки пугливенька така, вона мене боїться. Недавно з базара привезла теж, зловила еле-еле. Мірта он на одіялах лежить. Тут у них настеляно, їм тут тепленько. Зараз покажу, що на вулиці твориться. Тут у нас хто? Льовік, покажи мордяку. Помните Льовіка? Який Льова красивий став. Ай, Льова! Ай, Льова, цар звірей мій ти. Ай, ти мой Льова. Це коло магазина взяли в сусідньому селі. Помните його? Який красавчик. Вредний, звісно. А це хто? А це Лялюня моя. Ти Лялюня чи ти Надюшка? Лялюня. Це так їх вкриваю, щоб їм тепленько було. На вулиці не холодно, але дуже сиро. Ось на вулиці як противно. Але це тільки сьогодні. На ті дні, що будуть далі, буде нормальна погода, навіть до дев'ятнадцяти градусів тепла. А поки такий дощ. Лесик, идем домой. Давай, пошли додому. Бігом. Бігом, заходь. Оце таки дуже неудобно, що без кінця грязь носиться одних. Цілий день з тряпкою. А це хто тут тут? Мусюнька. Мусюня. Мусюня. Мусюня, тебе нічого не розбудить, да? Так, пішли в коті комнату, покажемо, хто там у нас в коті комнаті є. О, два зузика ще лежить усе, гріються. Так, новини наші. Наші новини. Хто в нас тут є? Давайте будемо вас считать. Які красиві у мене коськи тут. Коськи-дрьоськи. Коськи-дрьоськи, тут малишня одна. Диви, яка в мене прелість. Диви, яка в мене прелість. Диви, яка в мене прелість. Боже, ще скажуть, що я опять издеваюсь над котами. А мені просто їх невдобно держать. Мой яйка, такий халюсик такий. А це в нас останній. Іди покажися. Іди, хлопчик, іди сюди, мій хороший. Це е, десь тиждень тому, ой, зараз візьму зручно. Десь тиждень тому привезла його з Києва, е, сидів на... Перестань! Сидів на цьому, на... Господі, розділительній полосі, чуть машина не збила. Завтра перша прививка в нас уже. Маленький такий, худесенький. Це кіцюня, пам'ятаєте, ми їй операцію робили, вона у нас розродитися не могла, плоди замерли, і вона, в общем, у нас така красавиця, поправилась. Просто красунечка з білим воротничком. Це в нас кіці з блокпосту. Тих, що ми чотири штучки тоді е, з мамкою привезли. А тепер вони у нас отакі красавиці. Одной, одненького забрали, риженького, три осталося. Тут у мене яслі, дитячий сад. Наче в тюрмі тебе держать. Виходь.
Ну, моя Маргоша развалилась на, під- на лежанке, развалилась я на лежанке, скажи, вы дурные, хочете уйти з котиком, это тут так тепленько, хорошо, замечательно. І полосатик він мій, да? Тоже відпочивають на лежанках, в общем, дуже їм тут тепло, хорошо, батарей багато, труб багато. Зараз розкажу, на якій стадії в нас комната, да не на якій поки. На тій неділі нам вже переставили двері, зробили набагато якісніше. Е, Поставили так, щоб вони закривалися без труда. Там, нема, там у нас була щель, щелі нема. Ось положили такий кирпич. Двері так дуже крепко стоять. В общем. Які в нас плани? На слідуючі, через дві неділі до нас приїжджає електрик, нам тут, тут треба міняти все электричество, всі провода. Так що в нас будуть розетки, скажи, тут у нас буде телек стоять, да, старий телек поставимо, щоб ви дивилися всякі передачі. Так, щоб світло було, це нам приїжджає, до нас приїжджає електрик на слідуючий, через дві неділі, і ми ще хочемо оцей потолочок трошки опустити, підіб'ємо, господи, не профнастілом, а господи, як це ж називається, гіпсокартоном підіб'ємо. Буде набагато тепліше. Це у нас такі поки плани на цей місяць. Далі буде видно. Оце іграшка така, поставила їм іграшку. Представляєте, вони подумали, що туалет. Я приходжу, а тут надзюрили ці, ці, цілу коробку. Еле вспіла вилить. Все, вони граються, дуже їм тут подобається. Вони, по-перше, на вулицю спочатку, спочатку просилися, зараз вже не просяться, вони вже тут привикли, їм тут подобається. Так що такий в мене дитячий садочок тут.